Добрий день, любі дітки! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Восени стає прохолодно, листочки жовтіють і опадають, день стає коротшим, а ночі довшими і холодними. Багато пташок зникають із наших дворів. Це тому, що деякі птахи перелітні, і коли їм стає важко знаходити корм, вони відлітають у теплі краї, там тепло і багато їжі. А чим же харчуються птахи? Комахами, ягодами, насінням та горішками. Восени та взимку комахи ховаються у корі дерев і сплять. Ягід та горіхів майже немає, тому і відлітають птахи у теплі краї. Перелітні птахи перед вильотом починають жиріти, адже у них попереду далекий шлях, на який треба буде витратити багато сил та енергії. Спочатку відлітають ті птахи, які живляться комахами, потім ті, що їдять насіння та ягоди. І останніми відлітають водоплавні птахи. Комахоїдні птахи – це ластівки, солов'ї. Вони відлітають тому, що набагато зменшується кількість комах. Метелики забираються в щілини, де перезимують до весни. Засинають жуки, бабки та мухи. Першими відлітають ластівки. Вони комахоїдні, тому що комашки ховаються і ластівки не мають чим харчуватися. Відлітають шпаки, теж комахоїдні. Вони збираються великими скупченими зграями. Зозулі у теплі краї відлітають поодинці, зграями не збираються. Журавлі відлітають, в народі кажуть, до зими недалеко. Летять високо ключем. Як тільки замерзнуть водойми, відлітають водоплавні птахи. Дикі качки відлітають останніми, адже поки водойми замерзнуть.
Відлітають лебіді, летять клином. Лебідь – водоплавний птах, але буває таке, що деякі лебіді не відлітають, а залишаються зимувати. Люди допомагають птахам, підгодовують їх. У теплі краї відлітають жайворонки, лелеки, чаплі. Усі ці птахи перелітні, тому що відлітають у теплі краї. Одні птахи вирушають у мандрівки групами, інші великими зграями. Журавлі і гуси летять кутом і клином. Скупченою зграєю відлітають шпаки, а деякі птахи летять по одному, наприклад, зозулі. Давайте повторимо. Першими відлітають комахоїдні птахи, ті, що живляться комахами. Це ластівки, шпаки, зозулі. Пізніше відлітають птахи, які харчуються рослинною їжею. Це жайворонки, граки. Останніми відлітають водоплавні птахи, ті, що живляться на водоймах. Це лебіді, чаплі, лелеки. Але не всі птахи відлітають у теплі краї. Залишаються зимуючі птахи. А які ж птахи залишаються зимувати? Це горобчики, сороки, ворони, дятли, голуби, синички. Ці птахи харчуються насінням лободи, подорожника, живляться рештами рослин. Розглянемо уважно наших птахів та визначимо, який птах зайвий. Так, зайвий шпак, тому що це перелітний птах. А горобчик, сорока, дятел – це зимуючі птахи. А тут розглянемо, який птах зайвий. Вірно, дітки, це дятел, тому що дятел – це зимуючий птах. А шпак, ластівка та лелека – це перелітні птахи. Уважно розглянемо цих пташечок. Яка пташка тут зайва? Молодці, дітки, це жайворонок, тому що жайворонок – перелітний птах. А снігур, синичка та сорока – це зимуючі пташки.
Розглянемо цих птахів. Яка пташка тут зайва? Ластівка. А чому? Вірно, малята, тому що ластівка комахоїдна пташка. А журавель, лелека, лебідь – це водоплавні птахи. Чудово, малята! Дітки, птахи різні за розміром, зовнішнім виглядом та співом. Наприклад, журавель великий, а жайворонок який? Так, маленький. Зозуля летить повільно, а ластівка швидко. У лелеки ноги довгі, а у шпака короткі. У грака дзьоб довгий, а у жайворонка короткий. Молодці, малята! Скільки б разів не гостювали птахи в теплих краях, та щороку навесні вони повертаються до рідних домівок. Отже, сьогодні, дітки, ви дізналися, які перелітні птахи відлітають восени у теплі краї. Дякую вам за увагу. До побачення!